Чому насправді не працює Київстар? двадцять мільйонів абонентів залишилися без мобільного зв'язку і інтернету. А чого він зник? Зараз розкажу. Причиною збою Київстару стала хакерська атака на ядро мережі. Таку інформацію я прочитав в телеграмах, в новинах. Але ж ви пам'ятаєте, що нещодавно повідомляли, що в Київстарі проходять обшуки. Давайте задумаємося, двадцять мільйонів абонентів поповняють рахунок Київстару. А куди гроші йдуть? І там суми мільярди гривень. І хто ж отримує ці суми, як ви думаєте? Історія Київстара пов'язана з російським олігархом Фрідманом. Але компанія Київстар заперечує, що він є власником, бенефіціаром цієї компанії. А ще ці події співпадають з візитом президента нашої країни у США. Офіційно Київстаром володіє нідерландська компанія ВЕОН, яка також володіє Велком Комунікації, які обслуговують спецзв'язок Збройних сил Російської Федерації. Крім того, ця компанія має російських керівників, один із них Фрідман. В ЗМІ повідомляють, що Фрідман вийшов з ради директорів компанії, але деякі кажуть, що він все ж таки залишається кінцевим власником. І згідно цієї інформації, в Україні дуже часто піднімалось питання, що Київстар треба націоналізувати. І Мін'юст почав займатися цим питанням ще декілька місяців тому. Вони готують позов до Вищого антикорупційного суду. Згідно на жовтень дві тисячі двадцять третього, компанія обслуговує двісті двадцять мільйонів клієнтів. І ось чотирнадцятого листопада Фрідман виходить з ради директорів, і Київстар каже, що не маємо співпраці з Росією, ми українські. І в раду директорів війшов Помпео. Це американець, це республіканець, держсекретар США. Він обіймав її з вісімнадцятого по двадцять перший роки при президентстві Трампа і був директором Це Ер У у дві тисячі вісімнадцятому — дев'ятнадцятих роках. Про це повідомила сама компанія ВЕОН, щоб ви розуміли. І ось ця загвоздка. Республіканець входить в керівництво Київстару, республіканці якого його колеги, які блокують зараз нам поставки всього. А сьогодні в Конгресі перебуває наш президент. Вас ні на що не наштовхує ця моя інформація? Якщо зараз будуть прийняті заходи, щоб прибрати російський слід з цієї компанії, то це буде добре. Не тільки Мін'юст судиться з Київстаром, а й Ес Бе У теж наклало арешт. Я хотів ще ж нагадати, що Київстар Фрідмана не один єдиний бізнес в Україні. Ще є Альфа-банк, який Сенсбанк, і ще є компанія Моршинська, яку ми всі п'ємо. І ця вода була передана в Арма. А потім право управління перейшло з якимось чином до Карпатська джерельна, якої теж дуже багато питань. Де зараз Фрідман? Він спочатку жив в Великобританії, але там санкції на нього тиснули, він перебрався в Ізраїль. А в Ізраїлі почалася війна, Хамас всі знаємо, і він зараз перебрався в Москву. Що він думає щодо війни в Україні? Ну, не знаю. Коли його спитали, що він думає, хто на кого напав, він промовчав. Сказав, що його юристи заборонили йому це казати. Робимо висновки.